Друзі, добрий день, доброго ранку. Їдемо в свій малинник, але ще нам прийшла посилка. Один гарний товар нам прислали. І будемо вам зробити розпаковку і все будемо вам показувати, розказувати. Все побачите у відео.
Так, що це таке, зараз відкрию і вам розкажу, покажу. Кого дуже цікавить, хто вже не може втерпіти, що то таке, то хочу сказати, що це така гібридна штука. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам. Ого, як запаковано. Ану, притримай одною рукою. Ого, не вилазить. То є, глядачі. Зараз вам скажу, що це. Забирай ящик. Це є. Дивіться, що це таке. Ну, хто вгадав? <laughs>
А ну давай я буду вгадувати.
А ну вгадуй.
На що воно похоже? Зараз розпакуй спочатку. На куба.
Зараз все детально розкажу. А що тут таке? Дуже класно запаковано.
То якась геометрична фігура. Куб у вигляді куба. <laughs> Дальше. Ага. О, я буду мати цілу зиму чим бавитися, траскати.
Антистрес.
Антистрес. Поп-іт. <laughs> Та ти що, воно запаковане, як не знати що. Як будто його трактором будуть везти по бездоріжжю. Дуже сильно, правда, гарно упаковано.
Ну, хто знає. А ну чекай.
Що тобі як допомогти? Тягнути?
Чекай, чекай. Акуратненько. О!
О, га-га!
Чорний ящик в студію.
Да, чорний ящик. Це, друзі.
Так, тепер граємо поле чудес. Перед вами <laughs> чорний ящик. Даю вам 100 гривень, щоб не відкривати цей чорний ящик. Що ти, Іванка, скажеш?
Я кажу, що це бізі куб, такий розвиваючий для дітей.
Чуєш? Тут може бути все, що завгодно. Даю 100 гривень і не відкриваємо чорний ящик.
Що в чорному ящику? Ключі від автомобіля.
Тут може бути і капуста. Ти капуста. Так, ну що, шутки шутками, але насправді, дивіться. То є
Ви зрозуміли.
Конвенційно-електрична сушарка. Чому це не просто сушарка? Тому що просто сушарку ми би вже давно, якби хотіли, то би купили. І навіть ми думали, але подумали, що вона тягне багато світла. От, і ми вагалися і думаємо, воно буде невигідно, нерентабельно, на що воно нам потрібне.
Що це буде невигідно, нерентабельно.
От, і теж знаємо людей, от, що теж в тебе вдома в селі, правда, купили?
Так, твоя тьоща має. Світло натягує, ой-ой-ой, мільйони. Та вже мама дуже мало що сушить.
І стоїть. Ніхто не користується.
Стоїть. І нам пропонувала, забери дитину собі. Каже, та мамо, що я буду сушити? Не треба мені.
А то є, глядачі, не проста сушарка, то є така гібридна сушарка, тому що, дивіться, тут важливу роль грає цей куб. Як можете бачити, він з різних сторін різний. Тут чорне, а тут таке, що тут наоборот, якби допомагає, щоб всередині повітря нагрівалось.
Це, мабуть, світловідбиваюча сторона, це світлопоглинаюча.
А тут, да, а тут не випускає оце тепло.
Так, так.
От. Тому зараз я буду детальніше розказувати, чому важливо мати саме таку сушарку. Тому що вона, як я вже сказав, гібридна. От, накладаєш сюди всього, що тобі треба. Ну, в нашому випадку це буде
Малина.
малина, як ви зрозуміли.
Скільки вона рядів має?
Зараз покажу.
Забіжу наперед, я буду колись пастилу робити з малини. Як вже прислали, нам подарили, зробили такий подарок, то гріх не користуватися.
А ще ми будемо проводити експеримент, скільки з одного кілограма малини вийде сушеної малини. І дивіться, дорозказую далі. Багато тяне світла, було помічено. А ця гібридна, вона допоможе економити, тому що ми накладаємо сюди, як звичайно, ті штуки сюди, малинки. Ну, потім будемо показувати. От. Закриваємо
Ух ти, так, і отако надіваємо.
кубом. Дивимося, звідки сонце. Ну, сьогодні, на жаль, <laughs> нема не звідки.
Сьогодні <laughs> нема сонця.
Сьогодні нема сонця.
Давай, якщо нема сонця, дивимося, звідки хмари. <laughs>
Ставимо сонячною стороною, ну, до сонячної сторони отим чорним.
Чорненьке. Правильно, воно так якби поглинає сонце, так, нагріває.
Так, нагрівається. От.
Ага.
І якщо сонце повертається, ми її повертаємо, щоб постійно чорною було до сонця.
Ми куба просто провертаємо.
Да. Потім час від часу треба там відкривати, ну, передивитися, там, Мішати за потреби. От, і воно так сушиться. Вдруг налетіли хмари, так як зараз, а в нас там вже малина, вже вона така собі прив'яла, присушена. Що робити? Вона ж поцвіте, поки там буде сонце післязавтра. Включаємо в розетку, і вона досушується. Бах, розпогодилось, знов з розетки виключаємо, знов сушиться. Бо малина, я вам скажу, сушиться приблизно одну добу. Саме найбільше в ній вологи, якщо порівнювати там з яблуками чи з чимось, то малину найдовше треба сушити. От. І ще чого дуже важливо, щоб воно сушилось саме так. Чому, може, ви подумали, подумав, може хтось, та візьму, там розстелю щось на сонечко, яблук наріжу і хай сушиться. Ага, ви то можете посушити, но ви... Та сушина має мати в собі ж вітаміни, зберігати ті всякі корисні елементи. А під дією прямих сонячних променів воно все дівається, як кажуть науковці. Тому треба, щоб воно в тіньочку сушилося. І якщо ви, наприклад, підете на базар, там яблука купуєте, самі не сушите, ви покушаєте, якщо вони дуже кислі, значить вони сушилися на прямому сонці. Якщо вони такі, ну, не кислі, значить вони сушилися правильно і там збереглися ті вітаміни. А отут, як ви бачите, воно не сушиться на прямому сонці, а температура там <laughs> повинна зашкалювати, як воно чорне притягає, літо, жара.
Так.
Уявляєте? От.
Уявляю.
І підстраховочка, раз, захмурило ще дощ, чик в розетку, вночі сонця нема, чик в розетку. І воно не поцвіте і буде правильно сушитися. Плюс оця штука захищає від інфрачервоного проміння, яке, ну, сонце випромінює. Тобто все буде так екологічно, теоретично має бути все екологічно і плюс економія електроенергії. От саме те, що нам потрібно, тому що ми не хотіли таку сушарку, бо думаємо, вона тягне світло, на що вона нам потрібна. А так собі можна пробувати. І ми будемо пробувати проводити експеримент, як я вже сказав, скільки з 1 кілограма малини получається сушеної малини.
Юху, буде експеримент. І потім можна буде продавати сушену малину зимою на OLX, правильно? Ну.
Дивіться, оця сушарка, якщо теж хтось зацікавився, хтось з таких самих причин, як ми, не купляв собі і зрозумів, що це буде економніше для нього, то посилання буде в описі на цю сушарку. Посилання. За тим посиланням можна буде собі замовити. А так як ти кажеш, для продажу, то в наступному сезоні та сама компанія каже, що зроблять таку промислову велику сушарку. Хто займається такими всякими бізнесами, бо можна сушити ж не тільки ягоди, але й коріння різних рослин, лікарські.
Лікарські трави, та все на світі, все на світі.
Да, гриби.
От так як для військових там сушать буряк, супові набори, моркву, знаєш, натирають і сушать.
Ну, та то для всього.
Ну, це все для всього.
А пам'ятаєш, як ми колись зайшли, той от, хто їв сушені помідори? Зайшли ми до колись Петер мені давав сушені помідори їсти.
Так. Він зі Словенії родом.
Ну, в нього в 3-літрових банках.
Ага.
Каже: "Єдик, то сушені помідори дуже добрі". Я думаю, та як вони можуть бути добрі?
Помадори, він каже.
А їх їсиш такі чипси з помідорів. Взагалі, зараз якраз помідорів навалом. Теж треба попробувати. Я пам'ятаю, таке класне було.
Так, помідорні фріпси.
Ну, тим більше, якщо вже не переживаємо за електрику. Тільки сонця треба, сьогодні нема. Сьогодні на електриці, якщо що. Або продовжимо. Мабуть, ми почнемо той експеримент в сонячний день краще. Чи як ти кажеш?
Да, бо сьогодні хмари і вітер, і холодно.
Бо сьогодні просто постійно, як звичайно, треба буде на електриці. Ні, почекаємо сонця.
Ну. Але так от сушечка собі така гарненька.
Скільки тут тих є?
Що, температура?
Раз.
Дивись, який температурний режим.
Ні, ні, ні. Отих. Раз, два, три.
Від 35 до 70 градусів.
Раз, два, три, чотири.
Собі така механічна крутілочка. Включити, виключити. Рядів? Маєш на увазі. 1, 2, 3, 4.
Угу.
4. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Чекай, але ж на пастилу, друзі, на пастилу має бути інша трошки. Там ще, певно, докупується, докупляється, я так поняла, то вверх.
Може, застилається щось.
Ні-ні, бач, пастила, то що воно ріденьке.
Ну, то застелити, ні?
То є такі штуки, така, воно знімається, і тут наливаєш пастилу.
Так.
Бо сюди то як? Це таке суто на ягоди, на ягодки.
Угу. Угу.
А на пастилу не підходить. А я дуже хочу пастилу. Крафтове виробництво. Дуже все хочу і все просто в думках. А щось довести до, ну, ще просто не ще до того я не созріла. Але вже є всі передумови. Вже можна буде запускати <laughs> конвеєр.
Все, поки що закриваємо, аж поки появиться сонце, але то вже буде не сьогодні.
Але ми раді, що нам, правда? Що нам прийшов такий презент. Ми надіємося, що люди оцінять, теж захочуть собі користуватися таким, будуть купувати.
Чорний ящик.
І всі будуть задоволені, як і виробники, як ті, що продають, так і ті, що купують. Ну і ми теж задоволені, бо дякуємо за такий прекрасний подарунок.